Спорт одяг перший сорт десять кілограм, ціною тисяча дев'ятсот гривень. Так, почнемо ми з ось таких штанішечок. Так, вони тут такі на затяжках. До речі, гудзички можна собі регулювати талію. По бокам ідуть білі лінії, також з гудзичками. Внизу тут пряменькі. Дуже такі стильні, класні. Наступна буде у нас отака йде, це такий худачок з капюшончиком, без карманчиків. Наступна буде ось така без рукавичка з капюшончиком. Яскрава, така гарно переливається, має один карманчик. Наступне буде ось такі штанішки. Тут вони тепленькі, ззаду на резинці, впереді не затягуються. Гарно потягнуться на L-ку, навіть на ікс ель-ку. Так, наступне буде ось такі штанішки, чоловічі, бокові лінії. Ідуть вони на сіренькі, йдуть вони на манжетиках. Так. Наступним буде ось така біленька кофтиночка з карманчиком. Ні, помиляюсь, без карманчика. З капюшончиком на затяжечках, такий гарний має малюночок. Досить цікавенький такий зіпочка, проста чорна, з надписом, така вона досить е, плотненька, е, досить тепленька, не така легесенька. Так, наступне буде у нас ось така кофтиночка. Ні, це штанішки, перепрошую. Штанішечки затягуються, Елька потягнеться навіть на ікс ель-очку. Внизу на манжетиках гарний ліловий колір. Так, ось така йде зіпочка, світленька, біле, така біло-молочна. Так, наступний буде бомбер, ось такий. Це у нас буде розмір Т С. Голубенькі, сірі рукавчики на гудзичках. Батничок з капюшончиком. Має таке внизу ніби як сорочка, якісь під джинсики, взагалі буде класно виглядати, так досить стильно. Е, наступне буде у нас ось така кофтиночка, красивий такий жовтий колір. Е, має такі пушисті рукавчики, е, де на такі на манжетиках. Так, наступне буде ось такий світшотик, чорний з білими надписами. Е, наступне буде ось така у нас зіпочка, тільки вона, ні, тільки на шийку, має надпис, просто чорна, в розмірі М. Е, наступне буде ось така кофтинка. Внизу вона йде на флісику, така досить тепленька, але виглядає вона ніби літня, але тепла, що можна собі носити і зимою, і буде дуже стильно виглядати. Е, такі тут вишневі, на затяжечках, на манжетиках. Так, ось така курточка. Засібається на курточку, має дві карманчика.
Так, наступне це будуть нести ось такі штанішки чоловічі, елічка, карго, бокові карманчики, карманчики внизу, на манжетиках, є шнурівочки, можна собі регулювати все. Батничок на широких шнурівочках з надписами, йде ніби під сорочечку. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.